Завжди додавайте до своїх сніданків столову ложечку свіжомеленого насіння льону, чіа або коноплі. Це чудове джерело клітковини, омега три жирних кислот та пробіотиками для мікрофлори товстого кишечнику. А ще це є профілактика раку прямої кишки та виникнення серцево-судинних захворювань. І дуже важливо молоти льон і споживати його зразу, не заготовлювати на тиждень або на день вперед. При реакції з повітрям похідні омега три жирних кислот дуже швидко окислюються і нейтралізуються. Ми беремо ложечку льону, мелимо, споживаємо його якнайскоріше, запиваємо однією або двома скляночками води і все. І для цього вам необхідні кавомолка, насіння льону і хвилинка ваших зусиль. Попробуйте!